Ваше Міцубісі. Чуть заберіть його, воно там де заважати машину.
Я ж не керую Міцубісі. Ні. Добрий день. За що зупинили транспортний засіб? Документи.
Водія арестували.
Да, да.
Доброго дня.
Добрий день, а за що зупинили
Дай що ви
За
транспортний засіб?
телефон.
створення аварійної ситуації.
Та? А є якісь докази?
Так. Так.
А можна подивитися?
Сейчас дадим людям.
Ви з водієм?
А за что остановили вас?
Ні, ні, ви з водієм чи ні?
Ні, я, я не знаю. Я документи сам.
Ні, а ви... Так можемо допомогти.
Що?
Безкоштовну юридичну допомогу надати. Це вам пишуть протокол чи кому?
Ну, я не знаю, за що ви пишете.
Да? Ну,
Ну,
не знаєте?
Не ознайомили вас?
ні, хлопці, ви, ви документи.
Покажіть, будь ласка, докази водію.
Прошу, ми водію доказали, водій.
Пок... А
За
Він каже, що
покажіть, покажіть.
що? За що? За що?
Кому? Що показати?
За що? Я вам кажу, за що?
Виконав другорядної дороги не пропустив автомобіль.
А є, а є докази?
Хто не пропустив? Ви, ви що тиво? Ви, ви нічого не тиво, хлопці.
Є докази?
Яка ви не пишіть нормально тиво?
Заберіть документи, заберіть документи.
заберіть документи з рук.
Пане, віддайте водію документи.
Зараз віддамо.
Так водій вже хоче. Ви... А чому ви їх в руки взяли? Чому ви їх в руки взяли?
Не дав йому.
Він хоче зараз їх забрати. От у вас просять, що ви віддали документи.
Це не водій.
А хто це?
Ну, є водій, ну, забирай документи.
Заберіть документи, вийдіть, вийдіть з машини, вийдіть з машини. Вийдіть, ми вам поможемо зараз.
Виталик, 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 Виталик. Вот есть человек, который говорит, что они якобы э, остановились на знак стоп, уступили дорогу. Э, ехала машина Д П С и сказали, что они создали аварийную ситуацию.
О, красиво. Ви візьміть документи, ми зараз вам дамо юридичну допомогу.
Це що за групіровка?
Машину заберіть свою, будь ласка.
Групіровка?
Какая группировка? Это кто сказал группировка?
О, групіровка.
Кто сказал группировка? Я сказал, э, кто группировка?
А з якої ви радості нас називаєте групіровкою?
Кого вы назвали
З,
Яка, хто, хто вас
группировкой?
з якої?
назвав групіровку?
Ви сказали тільки що.
Я вам представляюсь, пожалуйста, вот мое удостоверение.
От ви представилися, зараз я бачу.
Ви сказали, що...
Ніхто вам не казав о
Э, я
Ви сказали, що
групіровці.
извиняюсь, вам создали...
групіровка. З якої радості?
Подожди.
Будь ласка, ваше посвідчення. Я хочу на вас написати скаргу.
Салацький Олег Зиновійович, моє прізвище.
Хлопці, хлопці,
Можна посвідчення ваше побачити?
Можна, зараз я вам все покажу.
Покажіть, будь ласка.
Я извиняюсь. Можно на две секунды вас?
А що ви не знімаєте мене? Чого ви не знімаєте?
Нічого не знімати.
А для чого ви мене знімаєте?
Я не знімаю, я проводжу відеофотофіксацію.
Будь ласка.
Знімаю дівчат на трасі.
От моє прізвище. Салацький Олег Зиновійович, дійсне до шістнадцятого року.
Добре. Добре. Е, з якої радості ви нас назвали групіровку?
Ніхто вас, хто вас назвав групіровку?
Ви хочете, щоб я вам прокрутив це відеозапис?
Я вас ніяк...
Ви запиталися, що це за групіровка?
Ніхто таке не запитав.
Ви запитали.
Щасливої вам дороги.
Чекайте, а ви віддали протокол?
Ні, чекайте секундочку, я хочу заяву написати.
Прошу.
Я
Копію протоколу віддали
Ми не
хочу заяву на вас.
водію?
попередили усно, провели.
Я хочу, я хочу скаргу на вас написати.
Ви тільки що писали протокол.
Не писав я на нього протокол.
Пане, пане, будь ласка, я хочу на вас написати скаргу.
Пишіть.
Дайте листочок чистий, будь ласка. Пане, куди ви тікаєте? О!
Блін. А, наїхав на ногу. А.
Хто наїхав на ногу? Хто?
Вызывай сюда.
Хто на ногу наїхав?
Вызывай. Гаишник.
Тобто, згідно, згідно пункту правил два і чотири ви маєте пред'явити.
Придиви, придиви, придиви.
І, і, якщо, і якщо вам кажуть,
Передавайте мне надо что?
Максим, що там написав, депреса, чи що?
дивіться, якщо вам кажуть, що е, ви порушили, двісті п'ятдесят перша стаття Кодексу України про адміністративне правопорушення, е, має бути передбачено докази.
Доказать. Обязан доказать вам.
От почитайте ці докази, і, ну, тобто вони мам, мали показати фото,
Смотрите, в любом,
А, а що, право не
відеофіксацію.
в любом случае,
давати їм в руки, тільки
Ні,
Ніхто не
в
показати.
ніколи в житті.
любом написано предъявить.
Явити. Пункт два і чотири пункт правил.
Придивити, придивити, придивити.
И они, э, у нас презумпция невиновности.
Вони, ми виїжджаємо, вони, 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 блядь, вони пересікли сплошну двойну, при- присікли вони тиво, а вже, вже що ми виїжджаємо, вони сплошну двойну того присікли і вже включають його маячки, блядь.
Любое, любое ваше э, нарушение вам обязаны доказать. У нас в стране презумпция невиновности. Не вы должны доказывать, что вы не нарушали.
Сильно поназидісто?
Вам должны доказать, что вы нарушили.
Трохи да.
Ну нічого, ми напишемо скаргу. Все, вам щасливо.
Хлопці, все, все, подякували, вибачайте, хлопці.
Все, все добро. До побачення.